Тарас Григорович Шевченко. "Кавказ". Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віримо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то, милостиві ми, нагодованую голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками топить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.